Планування. Як зробити, щоб наші плани здійснювалися? Сьогодні будемо говорити про це. Спочатку ми ставимо цілі, намічаємо, чого ми хочемо, розбиваємо на шматочки, на дії, і ці дії треба запланувати. Буває таке, що ми запланували, придумали, але нічого не можемо зробити, тому що ми по результатам бачимо, що ми не рухаємося. Як же так зробити, щоб наш мозок бачив, куди йому йти? І якщо ми почали з того, щоб визначити, що мозку потрібно, так, що він хоче, це ми зробили на попередньому занятті, яке називається «Як почати заробляти гроші з Mary Kay». Хто не бачив, подивіться його, це заняття на моєму каналі в YouTube. Далі я вам пропоную використати техніку 6 важних справ. Ми беремо вже період, який можна охватити зором своїм, так? Наприклад, квартал. Якщо ми беремо наш Mary Kay, то ми бачимо, що на квартал в нас є вже багато конкретних конкурсів, викликів або ваших бажань, які ви можете вже собі загадати. То ви берете квартал і ставите свої 6 важних цілей, будемо так сказати, да, важливих справ. Ну, ціль ми якби розбиваємо вже на трошки, ну, конкретні такі результати, які ви хочете отримати. Далі ми беремо місяць. Місяць ми вже беремо якби з кварталу, розбиваємо опять на 3 шматочка і получаємо план 6 важних справ на кожен місяць. І в нас є місяць, от який, наприклад, зараз там починається. То ми бачимо вже 6 важних справ на місяць. І буває, що ми задумали, замріяли собі такий доход, можливо, стільки-то консультацій провести, можливо, отримати зірку, можливо, зробити програму. І якби придумали, проходить півмісяця, можливо, більше, вже й місяць пройшов, дивишся, ой, Боже, Боже, а я ж нічого не зробила. І результату, ясно діло, що немає. Що ж робити, щоб він був, що то, що захотілося, щоб прийшло до нас. Так от, якщо ми мислимо місяцем, якщо місяць якби береться, то він проходить, як я сказала, він почався, потім серединка, я вроді все ж встигаю, потім, о, закінчився. Місяцем мислити, ну, це досить довгий срок, який не поміщається в нашу голову. Тому так не пройде. Треба мислити тижнями, обов'язково, тільки тижнями. Тому і є тижневик, блокнот, про який ми говорили в прошлий раз, що їм треба користуватися, коли весь тиждень ви бачите на своєму, ну, перед собою. І таким чином ви мислите тижнями. І так, на тиждень, іменно вже на тиждень ми ставимо 6 важливих справ.
Прописуємо їх. Можна це зробити прямо в блокноті зверху чи на попередньому листочку, ну, який у вас блокнот, ви пишете 6 важних справ тижня. Тоді, вже виходячи з цих цифр, що ви намітили собі на тиждень, ну, наприклад, да, якщо у вас зірка, наприклад, так, це 48 базових одиниць на квартал, це 16 базових одиниць на місяць, це 4 базові одинички в тиждень, якщо ми беремо сапфірову зірку, саму маленьку. Ну, відповідно, інші зірки по-своєму. І так, ми ставимо на тиждень 4 базові одинички. І тоді, коли у вас є така ціль на тиждень, і, наприклад, 2 новичка, наприклад, так? Наприклад, ви хочете заробити 5 тисяч гривень або 2 тисячі гривень за тиждень, так? Ну, залежно від того, яка у вас ціль. Ви ставите собі цю ціль іменно на тиждень. Далі ви дивитесь, за рахунок чого вона получиться. Тому що, якщо написати цю ціль, але нічого-нічого не міняти в своєму житті, буде той же результат, який був до цього моменту. Тому виходить, що треба ж запланувати якісь дії, да? То ми вже знаємо, щоб отримати, наприклад, скільки? 4 базові одинички, це продати 2 таймвайса, 2 догляди за обличчям. Це дві клієнтки. Дві клієнтки знайти, які куплять догляд. Або одна, яка купить і догляд, і ще всього потрошечку. Або це буде декілька помад, чи бархатних ручок, чи ще щось. Тобто ви собі малюєте картинку, ви дивитесь, чи є у вас цей товар, може у вас є, може це аромати. Ви складаєте собі корзинку, яку ви хочете продати на цьому тижні, розумієте? Ви зарані це продумуєте, тому що, ну вибачте, якщо у вас є косметика, то ви ж продаєте косметику, ви ж не продаєте шкарпетки або, не знаю, водичку якусь мінеральну, да? У вас є іменно косметика. Тому ви берете іменно те, що у вас є, і плануєте, як його продати, з ким ви зустрінетесь. Ви малюєте собі плани. Я на наступних зустрічах розкажу, як проходять презентації, як планувати презентацію, і з чого вона складається, щоб вона пройшла вдало. І так, ви вже знаєте, скільки ви хочете отримати і які дії вам треба зробити. А тепер давайте подумаємо. Наприклад, якщо ви хочете знайти двох клієнток, то скільки зустрічей треба провести за тиждень? Скільки?
Ну, можливо, це буде 5 зустрічей, так? Можливо, не кожна купить. Ну, можливо, 6, так? Ну, візьмемо. Ну, 5 зустрічей, в принципі, це достатньо, щоб продати вже такий набір. Але ви можете запланувати і більше. Ну, беремо 5. Тоді ми беремо свій тижневик. Так, зараз ми його візьмемо. Відкриваємо чистий листочок. Так, і будемо планувати. Дивіться, нам треба, починається тиждень, запланувати сюди зустрічі. Як же почати? І тут є головна помилка, яка буває. А помилка в тому, що спочатку ми знайдемо ту людину, яка буде з нами на зустрічі, а потім я вже розміщу її в свій тижневик і напишу, коли я з нею зустрінуся. Можливо, воно так і буде один раз. А можливо і ні. Можливо, ви домовитесь, і, можливо, це буде зустріч на наступному тижні, а вам вже треба 5 зустрічей на цьому тижні. Так з чого ж почати? Так от, дівчата, почати треба з себе. І це найголовніше, що я хочу донести. Що це таке? Це те, що ви спочатку ці 5, а краще заплануйте 8. Чому 8? Тому що деякі зустрічі будуть відмінятися або переноситись. Тому, наприклад, 8 зустрічей ви плануєте собі в той час, коли ви можете. Тобто, коли ви можете. Якщо ви, наприклад, там в 10 годин можете, ви плануєте. Якщо ви ну, в якийсь час точно зайняті, ви ж не будете планувати туди, так? Ну, наприклад, я собі колись ну, коли так проводила іменно зустрічі, да, планувала на 9-10 годин, коли я дитину відводила до школи, потім на обідній час і на вечір. І ставила собі такі кружечки, пусті кружечки, малювала в тижневики, щоб я знала, що це мій час для класу. І позначала, який б це приблизно час. Ну, це може не точно ровно 9, да? Це може бути 9, 9:30 або 10. Це, ну, ви розумієте, да? Це вечірній час, там 18 годин, це може бути 19 годин чи 18:30. Ну, це той час, коли мені зручно. Тому, домовляючись з людиною, ви вже маєте свій розклад. Для чого цей розклад? Згадайте, коли ви приходите до косметолога, до стоматолога, <laughs> хотіла сказати, да? До косметолога я не ходжу, я справляюся своїми руками, знаннями. Ну, до речі, мені 60, хто не знає, і ви бачите, до чого приводить наша робота в компанії Mary Kay. Тому, дійсно, до стоматолога, коли ми приходимо, ми що бачимо? Ми бачимо заповнені зарезервований час, да? Якийсь вже зайнятий, який ні. Він же ж не каже, да, що спочатку я знайду клієнта, а потім я вже подивлюсь, коли я буду працювати. В нього є робочий час. От так ж і в нас. Ви ставите собі свої робочі години і ви виділяєте їх на своєму тижні. І потім ви вже робите так, щоб були назначені. Якщо вам треба провести 5 зустрічей, як ми придумали, так, то треба назначити їх 8. Для чого? Тому що буває, що у нас назначена на завтра, наприклад, зустріч, а вона переноситься, бо або дитинка заболіла, або мама приїхала, там щось, якісь там діла, або треба в поліклініку піти, або ще щось. Ну, розумієте, буває, да, що відкладається зустріч. Тому ми плануємо трошки більше з учетом цих переносів. Ведь ми ж не хочемо менший результат, да? Ми плануємо від результату. Тому головне, що ми плануємо спочатку для себе. Я дуже мало бачу, щоб хтось так робив, тому дуже наголошую на цьому моменті. І от дуже велика помилка, коли це робиться навпаки. Я думаю, що ви мені напишете потім в коментарях або лічно розкажете, да, що у вас вийшло. Як ви знаєте, да, хто знає, хто ні, то нагадаю, що з вами Галина Турос, лідер бізнес-групи компанії Mary Kay, директор з продажів з досвідом вже 25-річним досвідом роботи, 25 років я вже працюю, і маю багато знань як із косметики, як з підбору догляду за шкірою, так і з організації бізнесу. Тому я проводжу зараз такі заняття, щоб вам допомогти. Ну що ж, до наступних зустрічей!